Привіт, коротеньке відео на тему того, як користуватися моїм, можна так сказати, домашнім завданням. Так, зверху буде закріплено покликання на урок і коли відбудеться наступний урок. Далі, так, домашнє завдання, які в себе включають основні поняття, дати, імена, покликання на тести, атласи з історії України і, можливо, ще щось додам. Номер домашнього завдання відповідає номеру даті, коли відбувся урок по тій темі. Тобто закінчили тему ми по стародавній історії України, 7 числа ми її розглядали. І відповідно до цієї теми у нас є номер 1, тобто моє перше домашнє завдання. А тут відосики, не відосики, а маленькі завдання на Learning Apps коротенькі. І далі в нас пункт 4.1. Домашнє завдання у нас таке. Це в нас основні поняття, дати, імена. Ми гортаємо вниз, шукаємо пункт 4, ось він. І ось це домашнє завдання від 7.02.25 року. Ідея в тому, що це просто табличка з іменами, визначеннями, з датами. Потім будуть. Зараз в першій темі я вирішив не включати дати. І ідея в тому, що кожен учень має мати свій конспект або в електронному вигляді, або в паперовому, і переписувати ці всі речі. Тобто для того, щоб учень або краще запам'ятав, або для того, щоб згадав щось, наприклад, що таке неоліт. Тобто учень переписує і цим самим він собі згадує. Наприклад, коли він бачить Збруцький ідол і не знає, що це таке, він собі запише в себе Збруцький ідол, загуглить, що це таке, і буде знати, що це таке. Так само Мізин, Тіра, 1 мільйон років тому. Ну, це перша людина з'явилася на території України, думаю, дуже просто. Далі тут буде так само двійка, домашнє завдання від, і буде дата, коли відбувся урок. От, це в нас 4, 1. Типу, задано 4, 1. Наступне домашнє завдання буде 4, 2. І тут вже буде знизу двійка. Так, я думаю, це зрозуміло. Далі номер 5. Номер 5 це в нас покликання на тести. І ще одне тест з 44 До 53-го будуть не розташовані за хронологією, тому їх потрібно бажано самим розв'язувати тоді, коли є бажання. Але я все одно їх буду включати в домашнє завдання. І ось тут я задав тест номер 7, тест номер 8 і тест номер 44. Ось 44 це ось із тих, які поза хронологією. І йде 7, 8, 44. Запам'ятали. Шукаємо 5, знаходимо 5 і шукаємо 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Ага. Вступ до історії України, комплексний тест, покликання на цей тест і скільки в ньому завдань. Ну, не завжди є, це просто примітки. Тут я різне вказую, але в цьому випадку кількість завдань. Так, стародавня історія України, комплексний тест і покликання, кількість завдань. І далі гортаємо вниз з 44-го. 44-й теж заданий. Діячі культури, освіти і науки. Тобто тут малюнки, і тому їх важко до якоїсь хронологічного періоду віднести. Тому ми їх окремо розглядаємо. Також громадсько-політичні діячі, архітектура, світська архітектура, скульптура, ікони, пам'ятки стародавньої історії України. Тобто це все самостійно бажано кілька разів ці тести пройти. Ну і ті, що вище, теж бажано кілька разів їх пройти. Хоча тестів багато, розумію, але це найкраще для засвоєння матеріалу. От, ми зрозуміли тести. 5, тест 5, 7, 8, 44. І 6 це в нас атлас із історії, це в нас 6 клас. Тобто гортаємо вниз, шукаємо атласи, покликання. Ось у нас є атлас. Переходимо за покликанням і для себе розглядаємо всі карти, які тут є по нашій темі. Греко-персидські війни нам не потрібно, нам потрібно тільки те, що стосується України. От, в подальшому 7 клас, 8 і наступні класи я буду писати конкретні сторінки, які розглянути. От. І в нас в тестах теж будуть карти, теж будуть схемки, тому потрібно буде їх теж, ну, це теж буде допомагати запам'ятати. Далі, є ще в нас такі тести, от як тест номер 3, під номером 3, пункт, наприклад. А тут є в одному покликанні кілька тестів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чому так? Тому що не працює сайт таким чином, щоб я міг скинути покликання на кожен із цих тестів. Тому ви заходите на загальний тест і вибираєте той період, який вам потрібно. Якщо, типу, це період друга половина 16 століття, перша половина 18 століття, то буде вказано в домашньому завданні 5, типу завдання 5, номер 3.2. Думаю, зрозуміло. От, і по завершенню виконання домашнього завдання я попрошу знайти себе в цьому списку в цій даті. Відповідно до дати, коли задано домашнє завдання 07.02.25, і ми шукаємо ці домашні завдання 07.02.25. Ось 07.02.25. І ми ставимо тут якусь позначку. Плюсик можна поставити, що ми виконали це домашнє завдання, щоб я орієнтувався, хто виконав це домашнє завдання. В принципі, все. Якщо якісь є питання, пишіть мені в Discord.